Сторінка сто третя. Параграф одинадцятий. Здоров'я і спосіб життя. Правила здорового способу життя. Життєві навички. У цьому параграфі ви дізнаєтеся про правила здорового способу життя, проаналізуєте переваги здорового способу життя, дослідите сприятливі для здоров'я життєві навички, оціните рівень сформованості своїх життєвих навичок, навчитеся складати план здорового способу життя. Правила здорового способу життя. Здоровий спосіб життя – це поведінка, яка сприяє задоволенню базових потреб і досягненню загального добробуту, гарного самопочуття, гармонії внутрішнього світу, збалансованих стосунків з оточенням, інтелектуального та духовного розвитку. Цьому сприяє дотримання ключових правил здорового способу життя. Розвивай духовність, будуй своє життя на основі загальнолюдських цінностей, усвідом своє життєве призначення, місію, не зупиняйся на шляху розвитку та самовдосконалення, дбай про своє тіло, годуй його, тренуй, загартовуй і тримай у чистоті, розвивай свій інтелект, максимально використовуй можливості свого мозку, вчись учитися, отримуй задоволення від навчання, вчися протягом усього життя. Зберігай емоційну рівновагу, цінуй себе, віру в себе, оптимістично дивися на життя. Навчися бути спокійним у складних життєвих обставинах. У стосунках з людьми керуйся золотим правилом. Стався до інших так, як ти хочеш, щоб вони ставилися до тебе. Переваги здорового способу життя. Здоровий спосіб життя сприяє зміцненню фізичного, психологічного та соціального здоров'я. Раціональне харчування забезпечує енергію, допомагає підтримувати ідеальну вагу, забезпечує нормальний розвиток організму, зміцнює імунітет, поліпшує настрій, живить мозок, покращує інтелектуальні здібності. Особиста гігієна захищає від інфекцій, поліпшує зовнішній вигляд, чиста шкіра, доглянуте волосся, відновлює приємний запах тіла, покращує настрій, повноцінний відпочинок, забезпечує хороший настрій, захищає від стресів, відновлює працездатність, поліпшує пам'ять, підвищує швидкість реакції, фізичні навантаження, зміцнюють імунітет, тренують м'язи, покращують статуру, поліпшують кругообіг, допомагають підтримувати здорову вагу, послаблюють стрес, наповнюють енергію, покращують настрій, посилюють концентрацію уваги, розвивають пам'ять. Обираємо здоровий спосіб життя. Науково доведено, що люди, які ведуть здоровий спосіб життя, зазвичай живуть довше, повніше реалізують себе і відчувають більше задоволення від життя. Здоров'я настільки переважає всі інші блага, що здоровий жебрак щасливіший за хворого короля, зазначив німецький філософ Артур Шопенгауер. Вибір на користь здоров'я потребує зацікавленості і певних зусиль. Американський президент Теодор Рузвельт казав: робіть, що можете з тим, що маєте, просто там, де ви є. Започаткуйте проєкт самовдосконалення.
Для цього в природі стануть такі поради. Перше. Сформулюйте цілі, які допоможуть вам зміцнити здоров'я, і напишіть їх на картках. Друге. Оберіть мету, якої можете досягти за короткий час від кількох днів до двох тижнів. Третє. Напишіть план досягнення цієї мети. Він має складатися з кількох простих кроків. Четверте. Щоразу аналізуйте, чи вдається вам дотримуватися плану. Вітайте себе з кожним успіхом. П'яте. Якщо у вас щось не виходить, зверніться по допомогу. Спробуйте ще раз або внесіть корективи у свій план. Як обрати мету? Мета має сприйматись як досяжна і варта зусиль. Якщо дуже хочете чогось досягти, але на це потрібно багато часу, розділіть ціль на кілька коротких етапів. На шляху до мети, оскільки справжня користь від здорового способу життя відтермінована в часі, не забувайте нагороджувати себе за найменші успіхи. Зробіть те, що може потішити вас уже сьогодні. Наприклад, подивитись цікавий фільм або зробіть щось інше, що принесе вам радість і задоволення. Сконцентруйтеся на своєму успіху. Запам'ятайте цю мить і згадуйте її, коли щось не виходить. Досягнення важливих цілей – це справа непроста. Якщо ви раптом відчули, що немає прогресу, чи навіть відступили на крок, не впадайте у відчай, скоригуйте свої плани або спробуйте ще раз. Складаємо план здорового способу життя. Перше. Заплющте очі і уявіть, якими хочете бути через рік. Уважно роздивіться усі деталі. Прислухайтеся до того, що говорять про вас. Відчуйте радість від того, якими ви стали. Друге. Розплющте очі і запишіть, що ви уявили. Порівняйте із тим, що маєте тепер, які звички ви хотіли би змінити в собі, яких набути. Оберіть одну з таких звичок і поставте собі за мету. Започаткуйте проєкт самовдосконалення, використовуючи поради на сторінці сто шість. Третє. Складіть план здорового способу життя, наприклад, у вигляді режиму дня. Не забудьте внести до цього плану регулярні фізичні вправи. Намагайтеся щодня активно рухатися, займатися спортом, гуляйте із собакою тощо. Достатньо часу на сон. Збалансоване харчування. Віддавайте перевагу свіжим корисним продуктам. Список із десяти занять, від яких ви отримаєте задоволення. Слухати музику, грати у футбол, гуляти з друзями. Щодня робіть щось із цього списку. Щодня виділяйте час для свого духовного розвитку, роздумів, ведення щоденника, перегляду хорошого фільму, читання. Пам'ятайте, що здорові стосунки – це Невід'ємна складова благополуччя. Не забувайте робити приємні сюрпризи рідним і друзям, не лише на день народження. Життєві навички та здоров'я. Протягом життя людина набуває багато умінь, навичок і звичок. Серед них є особливі, які ще називають психосоціальними або життєвими навичками. За визначенням ВООЗ, життєві навички – це здатність людини адаптуватися у сучасному світі і долати труднощі щоденного життя. Науковці дійшли висновку, що життєві навички є сприятливими для здоров'я, їх треба навчитися так само, як математики чи історії. Емоційно-вольові навички сприятливі для здоров'я, навички самоконтролю, контроль проявів гніву, вміння долати тривогу, вміння переживати невдачі, керування стресами, планування часу, позитивне мислення, методи релаксації, уміння переживати горе, втрату, травму, насилля, мотивація успіху і гарантування волі, віра, що ти господар свого життя, налаштованість на успіх, здатність концентруватися на досягнутій мети, розвиток наполегливості та працьовитості, когнітивні навички сприятливі для здоров'я, самоусвідомлення і самооцінка, здатність усвідомити свою унікальність, позитивне ставлення до себе, інших людей і життєвих перспектив, здатність реально оцінити свої здібності та можливості, адекватно сприймати оцінки інших людей, усвідомлення своїх прав, потреб, цінностей і пріоритетів, постановка життєвої мети, аналіз проблем і ухвалення рішень, уміння визначити суть проблеми та причини її виникнення, здатність сформулювати варіанти розв'язання проблеми, уміння передбачити наслідки кожного варіанта для себе та інших людей, здатність обрати оптимальне рішення, критичне мислення, уміння відрізняти факти від міфів, аналіз ставлень цінностей, соціальних норм і стереотипів, аналіз впливу однолітків і ЗМІ, соціальні навички сприятливі для здоров'я, ефективне спілкування, активне слухання, уміння чітко висловлювати свою думку і почуття без тривоги та звинувачень, володіння мовою жестів, адекватна реакція на критику, уміння просити та приймати допомогу, навички співпереживання, здатність розуміти почуття і проблеми інших людей, уміння надавати підтримку та допомогу, залагодження конфліктів, здатність розрізняти конфлікти поглядів і конфлікти інтересів, уміння залагоджувати конфлікти поглядів на основі толерантності, уміння вирішувати конфлікти інтересів шляхом конструктивних переговорів.
Протидія соціальному тиску, навички впевненої поведінки, уміння обстоювати свою позицію і відмовлятися від небезпечних пропозицій, протидія дискримінації, навички роботи в команді, уміння бути членом команди, висловлювати повагу до внеску інших людей, лідерські навички, уміння встановлювати контакти, мотивувати та переконувати.